Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших, Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородиця Діво, Радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородиця Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородиця Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородице Діво, Радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородице Діво, Радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших це Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. це Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками. І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших.